Друзі, мої вітання. Ми знаходимося на Софіївській Борщагівці. Хочу вам сьогодні показати ось цей гарний будинок. Загальна площа 135 метрів квадратних, ділянка 3 сотки. Одразу розпочнемо з фасадної частини будинку. Один з великих плюсів нашого будинку – це те, що у нас є гараж. Автоматичні ворота. Гараж передбачено на два автомобілі. Ось тут, до речі, у нас заходить газова труба в будинок, газове опалення, розеточки на випадок, якщо потрібно зарядити електромобіль. І також з цього приміщення, з гаража, ми можемо вийти в внутрішню частину нашої ділянки. Проходимо далі. Будинок під'єднано до системи охорони. Також у нас є камери відеоспостереження по периметру, автоматичний привід, електричні ворота, які допомагають вам заїхати на територію, і електричні ворота, заїзд в гараж. Ну що ж, проходимо до середини нашого будинку. До речі, побудований будинок з газоблоку, утеплення сотка пінопласт і на фасаді декоративна облицювальна плитка. Заходимо всередину. Праворуч у нас вбудована шафа для зберігання верхнього одягу. Внизу місце під робот-пилісос. І ось тут місце під ключики, телефони і все необхідне. Далі серце нашого будинку – це котельня. Основний елемент опалення – газовий котел. І також передбачено місце під системи очистки води. До речі, тут своя скважина і власний септик. Ось тут у нас іде гостьовий санвузол. Праворуч передбачено місце ось тут під пральну і сушильну машинки, туалет, гігієнічний душ, дзеркало і умивальник. На першому поверсі у нас ще є гостьова спальна кімната. Її можна використовувати як кабінет або ж як спальня. І ось тут у нас домофон. На домофоні можете подивитися камери відеоспостереження. Це у нас перша камера і основна. Тут ми бачимо, хто під'їхав. І ми також можемо відкрити ворота або калітку. Це зручно. Проходимо далі. Це основне приміщення в цьому будинку, кухня-вітальня. Є вся необхідна вбудована техніка, мікрохвильовка, духовка, класна якісна стільниця, газова варильна поверхня, витяжка вбудована. Ось тут знаходиться посудомийна машинка і холодильник. Холодильник і морозилка. Кухонний острів, двоє стільців і, власне кажучи, обідній стіл на 8 людей. В цій частині нашого приміщення передбачено місце під зону ТВ. Ось тут заплановано буде великий диван, телевізор і кондиціонер. Тепер проходимо на терасу. Класна тераса, загальна площа 20 метрів квадратних, зелений затишний дворик, дерев'яний паркан і також дворик засаджений туями. Проходимо далі, піднімаємось на другий поверх.
Дерев'яні сходи. Маємо також нічну підсвітку. Декоративна штукатурка у нас на стінах і частково є фарба. Також великий плюс цього будинку в тому, що у нас є ще чердак, приміщення більше 50 метрів, туди виведено світло, ну його можна використовувати як площу для зберігання. Проходимо далі. Це наступна спальна кімната на другому поверсі, може бути як дитяча або гостьова. На першому поверсі опалення будинку відбувається за рахунок теплої підлоги, а на другому поверсі, власне кажучи, будинок опалюється за рахунок радіаторів. Ось такі радіатори і досить великі вікна. Ідемо далі. Ліворуч у нас наступна ще одна кімната. Вона приблизно ідентична за площею. Радіатори, розеточки і виведені магістралі під кондиціонери. Кондиціонери є на першому поверсі і в основній господарській спальні. Ось це у нас загальний санвузол, душовий блок, туалет і умивальник з дзеркалом. Він розрахований і передбачений на ось ці дві кімнати, які ми вже вам показали. І остання кімната в цьому будинку – це господарська спальня. Тут вже встановлено ліжко 1,80 м на 2, два вікна. Ну і, власне кажучи, в цій спальні свій окремий санвузол. Тут вже у нас ванна і гардероб. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалась дана пропозиція, поставте лайк нашому відео. При нагоді хочу нагадати, що у нас є Telegram-канал, де ми зібрали найкращі пропозиції будинків в Києві і передмісті. Ціна цього будинку 269 тисяч доларів. Якщо вас зацікавила пропозиція, запрошуємо вас на перегляд. До зустрічі!